Луцьк знову у жалобі. Тут, у кафедральному соборі Святої Трійці, дві домовини. Лучани прощатимуться з Федором Мельничуком та Сергієм Олексюком. Воїни віддали своє життя, захищаючи батьківщину. І зараз тут рідні, близькі, небайдужі приносять оберемки квітів, аби віддати останню шану за полеглих героїв.
Добрим, щирим, світлим, чуйним, відважним, мужнім, так як всі наші герої і захисники.
Віддати останню шану та підтримати рідних прийшла двоюрідна сестра Федора Мельничука. Стримуючи сльози, вона розповідає, що в нього залишилася родина, для якої ця втрата стала неймовірно болючою.
Сестра, дружина, дітки, двоє діток. Ой, ви знаєте, старші вже дітки. Хлопчик менший, дівчинка знає, що старша.
Військовослужбовець Федір Мельничук 1974 року народження загинув 15 лютого цього року під час виконання бойового завдання в Харківській області.
Звичайно, що знаємо, куди хлопці наші йдуть. Неспокій. Але залишається що нам? Вірити, молитися за них, що вони нас захищають, бо все-таки ми маємо мирне небо над головою.
Ще в одній домовині лучанин Сергій Олексюк. Його життя обірвалося 19 вересня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Вербове Запорізької області.
Щирим, завжди веселим, усміхненим, радісним, добрим.
Прощатися з Сергієм прийшли не лише рідні та близькі, а й ті, хто знав його лише заочно, але щиро хотіли вшанувати його пам'ять.
Він зять нашої співробітниці, її дочки. Ми його так не знаємо. Ми знаємо його тещу. І неважливо знати героїв, важливо знати і віддавати їм шану.
Героїв поховають у секторі військових поховань на міському кладовищі в селі Гараждя. Вічна пам'ять героям.